Віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук відвідала Одеську область та зустрілася з переселенцями і багатодітними сім'ями та чиновниками, які відповідають за цю категорію осіб. В уряді прогнозують, що внутрішньо переміщених осіб у нашому регіоні побільшає.
Люди будуть їхати, бо буде дуже важко пережити зиму. Ми прогнозуємо, що буде хвиля, і ми хочемо, щоб це все було якомога менше травматично для наших людей. Ми бачили, що відбувалось у березні, так, ми бачили, що відбувалось у квітні, і хочемо, щоб держава допомогла якомога швидше людям, які мають евакуюватися, рятуючи своїх дітей, рятуючи своїх близьких, старших матерів, батьків і так далі. Одещина зможе прийняти до 50 тисяч осіб. Тобто ми розраховуємо, що це не буде відразу, так? Ми знаємо, що нам потрібно спланувати, і цей план є, як ми будемо переміщати осіб, яких і куди.
А для прийому переселенців в Одеській області готуються спеціальні плани, де можна буде розмістити людей.
Ізраїль, ми бачили ці приклади, вони довели свою життєздатність, коли є
Також у регіоні планують будувати так звані модульні містечка за прикладом ізраїльських кібуців. Скільки їх з'явиться на Одещині, залежить від обласної адміністрації, розповіла Ірина Верещук.
Ми попросили зробити перелік таких земельних ділянок, попросили зробити перелік громад, які готові розмістити такі модульні містечка, і чекаємо від них результату. Якщо це буде навіть 10, 20 чи 30 для початку, це буде достатньо для того, щоб території почали розвиватись, бо ми розуміємо, що війна триває, ми не можемо чекати, нам треба розвивати і розвивати території.